Всім привіт! У мене сьогодні стрибочки. Я попробую так поставити камеру. Ой, щоб це було досить багато мене в кадрі. Дуже хочеться, щоб вам було видно все. Так, ми з вами сьогодні стрибаємо 32-й день. Все-таки тут краще. 32-й день. І починаємо з розминочки. П'яточка, 20 в одну, 20 в іншу. Я вже звикла 32 дня. Саме складний у мене був період, це коли я не спала, 2,5 години поспала і поїхала 5 транспортів з Німеччини в Німеччину. Це перший кусочок. Дякую, хто ставить вогники, хто заходить. Це допомагає ефіру розповсюджуватися. Дякую. А другий, звісно, у мене був такий складний, це день народження. І я не встигла пострибати до приходу гостей. Я просто забула. І, ну, типа, в мене, знаєте, є такий відлік тіла. Я не можу це вам передати, але, наприклад, ви сидите, якщо ви, ну, умиваєтесь кожен вечір, макіяж знімаєте, і в якийсь момент вам просто неприємно, що він на вас. Тобто ви прям розумієте, що пора. І от з тілом в мене, якщо я вже зарядилась, типа, кожен день робити кардіо, то, типа, от, буде, ну, буду кожен день робити кардіо. І виходить, що я 29-го пішла побігати з татом на пробіжку зранку, і в мене якби згубився цей відлік тіла. Тобто я реально якби не відслідкувала, що пора. Ну, тобто моє тіло вже типу виконало пострибушечки якісь. І все, я просто на те, що в мене на бумажці записано, благо я кожен день записую все. Ну, типа, то зробить, то зробить. І тільки через це, що в мене було чітко записано, що мені треба зробити. Я така, блін, стрибки. Я просто включила камеру, потому що я знала, що я просто сейчас, если начну собираться, я вже в піжамі була, помилась. Фух, а зараз в мене, короче, тут світло, тому трошки засвіт буде. Но якщо я туди розверну, тут просто пилосос, роутер, воно трошки такий вид не дуже. Не знаю, як навіть краще зробити. Так що буду так стрибати. Я не хочу цією картинку робити якусь супер, знаєте, типа, інтелектуальну цінність. Задайте мені якесь питання, щоб поки я стрибала, я вам відповіла, будь ласка. Бо в мене є що розказати. Сьогодні останній день, поки консультація моя коштує просто копійки. Я забула підняти ціну, просто забула. Ну, уявіть, в мене 51 продукт, я оце зайнята була іншим. І просто вообще, так, 10 хвилин, я забула. Сьогодні консультація півгодини ще коштує 450. Далі я підніму ціну першого числа і вже, ну, по іншій ціні будете приходити. Дуже рекомендую купити консультацію і не провтикати, забронювати собі місце на рік.
Я знаю, що ви всі хочете попробувати за 200 гривень щось, за 300. Но поки ви не зрозумієте, що це вдовго, а ви ж в глибині душі розумієте, що бляха-муха, ну не схуднете ви за місяць, ну не досягнете ви тіла Анджеліни Джолі за 2 тижні. Ну ні. Ну ви ж по-чесному можете собі це відповісти, чого ви, ну якби взовні це не кажете. І я пропоную самий, самий оптимальний варіант, їх два. Перший. Ви платите в місяць 1000 гривень. Но зразу. Ну, то есть, потому що так я бачу, що ви бронюєте. Мені оці ігри в місяць через місяць не підходить. Ви платите 12 тисяч і ви йдете до мене в роботу на рік по марафонам. Тобто я з вами роблю зум-консультацію, ми з вами розмовляємо, я вам придумаю план на рік і починаю вас рухати по своїм марафонам. За рік ви пройдете їх 6. Но, наприклад, у моєї мами така програма. Вона зараз, наприклад, да, мама у мене 69-го року. Мама, наприклад, ходить 2 рази в зал, в неї тренування на низ і наверх, я їй їх склала. Я 15 років в качалці пропрацювала. Мама моя ходить в суботу обов'язково на заняття, корекція спини, от, до мене в антистрес. І виходить, вона паралельно проходить, от понеділок, середа, п'ятниця, якийсь марафон. І от зараз у неї декольте, потім у неї антицелюліт, потім у неї тазове дно плюс прес буде. І, наприклад, я вам можу скоригувати, а вам інакше треба. Комусь треба тільки розтяжка. Розтяжка, тазове дно, розтяжка, тазове дно. Розумієте? Вам треба систему. І оцю систему я вам можу дати. І от всього 5 місць по ці 1000 гривень в місяць ви на марафонах. І я знаю, чого ви не йдете. Мені дівчина одна написала, чесно кажу, ну це значить, що весь рік треба працювати, тому що жалко, що гроші згорять. І я так рада така стала, думаю, о, підніму я цю ціну ще дорожче. Потому що мені не в кайф займатися з людьми, яким це нахер не надо. Нет, ну якщо займатися з людьми, яким це нахер не надо, платіть мені за персоналки, це понятно. Але глобально, от я хочу 5 таких людей знайти. Це перший слот, найкращий. А другий найкращий слот, і я вам його теж рекомендую взяти, це ви отримуєте 6 марафонів на рік. Да. Це вартість 24 тисячі вообще їх матеріалу на 12 місяців, в кожному марафоні по 2 блоки. Щось я буду кожному різне підкладати, чергувати. А потім ви Ще отримаєте раз в тиждень персоналка. 45 хвилин. От мені так подобається, от нахіра таке робить. Да, давайте додамося в прямий ефір. І що? Ну, типу, що? Що ви будете робити? Стрибати зі мною, да? От мені цікаво. Такі люди класні. Типу, я не знаю, хто ти. Ні, я додамся. Я вам кажу, я завжди уявляю, що там людина з хворою психікою сидить, блін, десь на горшке, і зараз вона мені включить прямий ефір. Нахер мені це надо? Так ось, давайте проговоримо ще оцей момент по ріку, року. Якщо ви берете за 48 пакет, я його поставлю в 1500 євро далі. Бо по-хорошому тут за 24 марафони і на 48 персоналки. Будь ласка, 1500. Но поки є місце. Коли ви працюєте персонально зі мною кожен тиждень 45-50 хвилин тренування і проходите марафон, у вас шансів спригнути не буде. Але знаєте, чого це найскладніше? Бо по факту ви самі боїтесь свого результату. Ну, тобто, вам вигідно чогось не реалізуватися. Вам вигідно чогось ходити в своєму говні. Вам вигідно чогось не досягти результату. От, наприклад, комусь вигідно бути жирний, всі жаліють, комусь вигідно бути бідний. Всі такі, божечки, йо-моє, як жалко. І от люди, в мене, я ж кажу, одна тільки моя клієнтка чесно визнала, вона купила блок на рік. Вона каже, мої сумніви були такі, я боюсь, що прийдеться займатися, бо я вже заплатила. І типа, я боюсь таки займатися, тому що я вже звикла, що я така вся перекошена. Типа, я ж це зміню, і виходить, у мене не буде проблеми. Ну, умовно, прийдеться жити життя. А проблема вообще в тілі. От що люди не вирішують? Вообще не в тілі. Проблема в тому, що у них нема цілей. Вони ніхіра не знають про себе. Коли у тебе є ціль, ще один, я їх називаю дрочери, ті, хто додаються без попередження, я уявляю їх тільки так. Так ось, дивіться, якщо у вас є ціль, не знаю, у мене є ціль перейти Атлантику під вітрилами як капітан. Зі мною точно піде два друга. Вони точно йдуть. Ну, тобто вони знають, вони готуються. Вот. І Окей, типа, хорошо. Що мені для цього треба? Гроші. Окей, скільки? 250 тисяч євро я порахувала. Щоб ми пройшли екіпажем дві підготовки, прям екіпажем потренувались, щоб заплатити за весь екіпаж, за команду, за оренду лодки, туди-сюди смотатися, туди доплисти, назад на літаках, лодку, щоб перегнали. Ну, коротше, окей, скільки це треба заробляти? Якщо я хочу це зробити в 29-му році. Тобто, окей, за 2,5 роки мені 250, значить, в рік по сотки. Хорошо, рік по сотки, то мені в місяць 8 тисяч євро відкладати. Я ніхіра не заробляю. Зараз 8 тисяч євро, щоб відкласти. Ну, звісно, мені треба йти їх робити. Я сіла вчитися, знайшла всі методи, знайшла, як заробляти, пішла працювати. Мене вчора просто убила одна дівчинка на Ютубі. Вибачте за нескромне питання, а на які ви гроші живете в Португалії? Я така, типа, в смысле, говорю, береш, ідеш на роботу, береш денежку, платиш за колбасу. Бляха-муха, ну, типа, на які? Ну, типа, що, мені якась держава дає гроші, на, Дашенька, подорожуй, потому що ти пупсик. Ну, прям прекрасні такі люди. Але суть. Давайте я підрезюмую, у нас всього 2,5 хвилинки до кінця моїх стрибань. Я вам підрезюмую свою думку. Так ось, я почала вчитися. В мене розсипалась спина, тазове дно, я набрала кілограм, наверное, 4 за осінь, може більше, чесно. Я зважилась, я 69, но я не 68, но я не знаю, яка я була літом. Но точно менше, ну так, на порядок. Хорошо. Я така, блін, так ну, надо, щоб це не розсипалось, все, з січня йду в зал, кожен день стрибаю, скакалку мені вже подарували, у мене вже дві скакалки. Біг я буду бігати, мама кросівки подогнала, у мене якийсь прикол з кросівками, мені мама їх купляє, я взагалі не знаю, скільки воно коштує. Кожен рік я бігаю в кросівках, які мені дарує мама. Так. Так, thank you for suggestion, you are my teacher. Боже, які прекрасні люди. Типа ви шарите українську мову. Коротше, суть в чому? У мене розвалилась спина, я така, блін, ну так мені це не підходить. Мені треба, ну, це порішати, тому що мені Атлантику переходить. А люди не рішають питання тіла, тому що їм вообще глобально нема нахера. Ну, то есть, умовно, в неї є проблема, болить спина. І всі її жаліють, болить спина. А якщо спина перестане боліти, що вона буде робити по життю? А непонятно. А непонятно, що вона буде робити по життю. Ну, взагалі, нема цілей.
І, звісно, людям складно прийняти це рішення. Я буду працювати, а ще й вдовгу. Всі хочуть марафони на 2 дня. Як скинуть 8 кілограм за 2 дня? Як одним рухом відновити грижу, яка, блін, уже 5 років твої нерви колбасить? Та це треш. Але ці два слоти найкращі. Я пропоную вам не провтикати. Консультація ще сьогодні з меншою ціною, далі буде з більшою. Ну, що вам сказати, 20 секунд. Піду фарбуватись. І мені так подобається, як оці чуваки додаються в ефір. Типа, от прям ждуть. Я так українською мовою щас додам їм, додам їх, да? І вони прям такі, да? Ну, коротше. Так, щастя, здоров'я, до побачення.